Світить, люди сплять, а ми працюємо, щоб чогось в цьому житті добитися. Руки чорні, вдітий, вроді би молодий хлопець, а вдітий як старий дід. Куди таке годиться? Ну, то все таке, мелочі, фігня. Продовжуємо розвиватися з нуля до власної автомайстерні. З нуля — це значить з нуля. Де маєш, там ліг. Інструментів нема, не біда. Сів, поїхав, купив. Працюєш. Ну, за цей весь час, напевно, в ютубчик веду півроку, може більше, я там не рахував. От добилися вже такого результату. Гайковерт. Кучу ще є інструментів. От такий прес ми зробили в попередніх відео. Я вам скажу, якщо преса немає, то навіть нічого не робити без преса. Далі варю ще одну штучку, <laughs> побачите вже в наступному відео. Ну що, заїхала отака Деу Нубіра, бо всю роботу полускали, побачите вже в відео наступному. Тут проблеми по мотору. Це ланосовський мотор 16-клапанний, так само він стоїть і тут. От, власник каже, вже рік часу якісь майстри робили і не можуть дійти до фінального результату толкового. Каже, щось, ну, не годиться. От, розказувати не буду там, що до чого, але є що подивитися. Так що на кінець хочу сказати дякую вам всім за підтримку і від душі бажаю, щоб ваші мрії здійснювались і все було так, як ви собі запланували.